Друзі і подруги, зараз я у Гавриші, саме там, де сталася трагедія. Вчора до редакції прийшов лист, де шістдесят підписів людей, і вони розповідають про те, що двадцять третього листопада собака у Гавришах накинулась на шию та голову, голову людині, жінці. Від отриманих травм жінка померла до приїзду медиків. Свідок цієї події одразу зателефонував господарю собаки, але той вже не міг нічого вдіяти, собака покусала і його. Це не перший прояв агресії тварини, раніше вона кусала свою господарку. Зараз собака продовжує жити у господарів. Все село боїться виходити з дому. Дітей нікуди не випускають. Просимо прийняти відповідні дії для безпечного пересування селом. Ось такий лист ми отримали. І зараз я бачу, люди збираються на маленьку сходку, тому що вони чекали на маяківців, на мене. Зараз піду до них і поспілкуюся ще із сільчанами.